Будь ласка, перше запитання Р Б К Україна.
Дякую за можливість. Олена Чернякова, видання Ер Бе Ка Україна. Пане президенте, перше питання до вас. Вчора відбувся ще один раунд переговорів у Маямі. Ви вже зазначали, що коротко поговорили з паном Умєровим. Чи можете ви поділитися сьогодні із нами деталями, зокрема, які саме питання сьогодні і вчора на столі в Маямі, чи можуть там обговорювати найскладніше, тобто питання території, чи все ж таки це на розгляд лідерів? І якщо ця зустріч завершиться успіхом, чи можете ви анонсувати або передбачити, що, можливо, після цих переговорів поїдете до Вашингтона ви для зустрічі із президентом Дональдом Трампом? Якщо вже дозволите, останнє уточнення стосовно, ми знаємо, що там і представники Росії є зараз у Сполучених Штатах, чи взагалі потенційно можлива зустріч нашої делегації і російської? Дуже дякую. І моє друге питання до пана прем'єра. Як ви зазначили, була підписана сьогодні угода, меморандум про наміри співпрацювати у темі виробництва морських безпілотників. І тут до вас питання, наскільки Португалія зацікавлена виробляти у себе безпілотники, які вже має Україна. І чи знаєте ви, які безпілотники є в нас, на що вони здатні, чи бачили ви роботу Sea Baby або Магура, тому що в них успіхи є, і останні вони спрацювали на понад дві тисячі кілометрів. І, власне, якщо зацікавлені, то чи може бути відкрите таке виробництво? Дуже дякую.
Багато речей на цьому тижні відбувалось і відбулось, які мають вплив і на мирні перемовини. Передамо. Чому? Тому що є деякі пункти щодо відбудови і щодо заморожених російських активів, які передбачались в тому чи іншому виді в пунктах мирних домовленостей. І, безумовно, я повністю погоджуюсь з Луїшем і з іншими колегами. Це історичне рішення на цьому тижні лідерів Європи в діалозі з Україною щодо виділення дев'яноста мільярдів, які у будь-якому випадку пов'язані з російськими активами. Це безпрецедентне рішення, і воно буде в будь-якому випадку мати вплив і на мирні перемовини. Україна буде в більш сильній позиції. Ми отримали дев'яносто мільярдів на двадцять шостий — двадцять сьомий рік, і ви знаєте, що ми розраховуємо використання всіх двохсот десяти мільярдів російських активів. І ми розуміємо, що ці безпроцентні кредити дев'яносто мільярдів Україна буде повертати тільки в тому випадку, якщо Росія буде виплачувати відповідно ці репарації Україні. Тому це велика, реальна, важлива перемога і не тільки фінансова. Як я і сказав, геополітична і політична, що лідери Європи показали свою міць і їм вистачило цілісності для такого рішення. Для нас це важливо, для населення важливо, для воїнів з практичної сторони, що є підтримка і вона буде. <clears throat> Що стосується мирної угоди, Умєров мав вчора розмови, всі більш деталі у мене буде трішечки сьогодні пізніше. Дійсно, Сполучені Штати Америки сказали, що у них буде окрема зустріч з представниками Росії, і вони запропонували такий формат, наскільки я розумію, Україна, Америка, русські, ну так як там є і представники Європи, напевно, і Європи. Чому кажу напевно? Тому що, ну, було би логічно, якщо робити таку спільну зустріч, але логічно її робити після того, як ми з вами будемо розуміти а, потенціальний результат зустрічі, яка вже, яка вже пройшла, Америка, Україна. Тобто ми будемо не потенціальний, не потенційний, а будемо розуміти, є там позитив чи немає позитиву, і будемо розуміти і, від, і відштовхуватись саме від цього. Безумовно, перед цим наша команда зі мною зв'яжеться, у нас була така домовленість, розкаже мені результат першого колу діалогу, ну і потім зрозуміємо, що робити з, з продовженням. І питання всі ті самі, як реагує Америка, як реагує Америка після консультацій з русскими, поки що, чесно говорю, не знаю, але сьогодні буду знати. Дякую.